Вітаю на календарі тридцять перше серпня, четвер. Ви дивитесь Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. У студії працює Владислав Кухлевський і сьогодні обговоримо такі теми. Один загиблий та шість поранених. Ворог завдав ракетного удару по багатоповерхівці в Кураховому. Найважче дивитися на дитячі сльози. Волонтер з Краматорська про порятунок людей після обстрілів.
Розвозили гуманітарну допомогу, якщо треба було інвалідам кудись дістатися, також відвозили їх.
Близько десяти звернень на день. Онлайн-шахраї продовжують атакувати українців.
Телефонувати в банк, який їх обслуговує, заблокувати всі рахунки, піти в банк та написати скаргу.
Срібло та золото. Спортсмени з Добропілля прийняли участь у всеукраїнському турнірі з кікбоксингу.
Я дуже радий, що здобув в перший раз зразу перше місце. Далі, думаю, буде ще краще.
Всі в очікуванні. Плани мешканців Мирнограда на життя після перемоги.
Нам тільки перемогу треба. Тільки перемогу. А потім будемо святкувати. Перемога за нами, перемога буде за нами завжди.
Тахікардія – симптоми, причини та методи лікування.
Тахікардія – це не захворювання, це в основному це прояв якогось чи хронічного захворювання, чи інших чинників.
Покровчани вітають першокласників із початком навчального року.
Ну, чтобы у них хорошие оценки всегда были, чтобы не боялись отвечать там.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в Донецькій області. Окупанти здійснили двадцять шість обстрілів. Удари завдавалися із застосуванням авіаційної керованої бомби «Гром Е один», ракетних комплексів «Іскандер-М», З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Ураган», артилерії, танків. Атак зазнали п'ятнадцять населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, Селидове, Торецьк, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Курдюмівка, Петрівка, Північне, Щербинівка, села Багатир, Завітне, Кліщіївка, Межове, Шевченко. Пошкоджено п'ятдесят чотири цивільних об'єкти, сорок три житлових будинки, з них десять багатоквартирних, дитсадок, ангар, господарські споруди, складські приміщення, гараж, автомобілі. Авіаудар бомбою «Гром Е один» росіяни завдали по Кураховому. Поранено сім цивільних осіб, пошкоджено десять багатоквартирних і два приватних будинки. Дві ракети «Іскандер-М» ворог спрямував на Селидове, влучило за межами міста. Сім ракет С триста поцілили у фермерське підприємство в селі Багатир, загинуло два мирних жителя. Руйнувань зазнали одинадцять приватних осель, приміщення ферми та склади. Артилерійські обстріли по Часовому Яру забрали життя цивільної людини, ще двох осіб травмовано. Три приватних будинки пошкоджено. Завітне Новогродівської громади армія Ер Еф обстріляла з ураганів. Поранила двох цивільних осіб, пошкодила домівку, господарську споруду та автомобіль.
Крім того, вже сьогодні близько о пів на першої окупанти чотирма ракетами атакували село Мирне Слов'янської громади. Під ударом опинилося сільськогосподарське підприємство. За попередніми даними, під завалами може перебувати цивільна особа. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження. Один загиблий та шість поранених. Ворог завдав ракетного удару по багатоповерхівці в Кураховому. Подробиці дивіться далі. Вчора, тридцятого серпня, на світанку ворог завдав ракетного удару по місту Курахове Покровського району. В результаті обстрілу відбулося руйнування двох квартир на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На місці події залучались рятувальники Покровського гарнізону, зведеного загону Де Ес Ен Ес України та мобільно-оперативна група Головного управління. В результаті проведення аварійно-рятувальних робіт з-під завалів було вилучено тіло однієї загиблої особи. Загалом внаслідок обстрілу поранення отримали шість осіб та одна людина загинула. На місці проведення робіт рятувальники розібрали шість тонн зруйнованих будівельних конструкцій. Роботи завершені. Від головного управління залучалося одинадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки. Від зведеного загону Де Ес Ен Ес України шістнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки. Від комунальних служб один екскаватор, один автокран та два чоловіки. За минулу добу ворог обстріляв село Завітне, що у Новогродівській громаді. Двоє осіб отримали легкі поранення. Постраждалі отримали необхідну медичну допомогу. Про це повідомляє начальник Новогродівської Ем Ве А. Найважче дивитися на дитячі сльози. Волонтер з Краматорська про порятунок людей після обстрілів.
Ми починали з будівництва блокпостів. Потім, коли ми збудували блокпости на виїздах з міста, почали укріпляти адмінбудівлі та лікарні мішками з піском, всі вікна, де можуть бути люди, ми закривали. Потім почала приходити гуманітарна допомога. І в цей от період, коли вже ми працювали, Наша постійна команда збиралася. Тобто по початку війни це було приблизно сорок чоловік. Коли ми укріпляли лікарні, було приблизно сімдесят-вісімдесят чоловік, які приходили на допомогу. Але так поступово в нас команда зменшилась до двадцяти чоловік, приблизно двадцять-двадцять п'ять, але постійних, які кожен день допомагали, кожен день розвантажували гуманітарну допомогу, ліки, допомагали інвалідам, які не можуть отримати гуманітарну допомогу, розвозили гуманітарну допомогу, якщо треба було інвалідам кудись дістатися, також відвозили їх. Починали також якось так в невеликих обсягах займатися евакуацією, привозити на Ж Д вокзал Краматорська людей, ну, інвалідів або пенсіонерів, відвозили на евакуаційні поїзди.
А повний випуск передачі дивіться далі одразу після інформаційного випуску. У Покровську завершено роботи з ліквідації наслідків обстрілу, який стався сьомого серпня. Представники комунальної сфери перекрили дахи двадцяти п'яти багатоквартирних будинків, вісімнадцять шиферних та шість з м'якою покрівлею. Загалом Покровська громада за час повномасштабного вторгнення зазнала тридцять дев'ять обстрілів з боку ворога. Пошкоджено сімсот тридцять шість будинків, сто двадцять два багатоквартирних та шістсот чотирнадцять приватних. Один гуртожиток, один вищий навчальний заклад, два коледжі, чотири садочки, дванадцять шкіл, три заклади культури, два спортивних заклади. Близько десяти звернень на день онлайн-шахраї продовжують атакувати українців. Як не потрапити на гачок шахраїв, уже готові розповідати мої колеги.
Підробляють відомі сайти, продають неіснуючі товари та послуги. Онлайн-шахраї продовжують виманювати гроші у довірливих громадян. З початку повномасштабного вторгнення вигадуються все нові й нові шахрайські схеми, на які натрапляють, на жаль, і наші захисники.
Шахраї публікують оголошення з продажу автівок, тактичного екіпірування та багато іншого, що є е, актуальним для наших військових. А ще є е, таке, як інтернет-аукціони. Під час онлайн-аукціонів е, можуть відбуватися фальшиві ставки для е, підвищення ціни або навіть продаж підроблених товарів.
Аби перевірити надійність сайту чи інтернет-продавця, достатньо зайти на сайт кіберполіції «СтопКроп» та ввести посилання на сайт, який ви хочете перевірити. Нагадують правоохоронці і про важливість встановлення надійного пароля.
Мінімальна кількість символів пароля – це, це вісім символів. В цих восьми символах повинна, повинні бути літери латинського алфавіту, Е, Я можу дати такий приклад маленький. Е, Припустимо, три е, великі літери, е, пару е, номерів і е, крапки. Це буде стійкий пароль.
У поліції кажуть, найчастіше потрапляють на гачок шахраїв люди віком від тридцяти до п'ятдесяти років. Відшукати онлайн-шахрая сьогодні можливо, проте таке розслідування займає багато часу.
Тим, хто потрапив в пастки онлайн-шахраїв, це е, якщо у них було списання з карток, е, першочергово зателефонувати в банк, який їх обслуговує, заблокувати всі рахунки, піти в банк та написати скаргу, щоб вони дали, куди пішли далі кошти. Якщо це було якесь посилання і у вас писали звідтіля кошти, ви повинні вказати посилання обов'язково. А якщо це був переказ на картку, обов'язково вказуйте номер картки шахрая, на яку кошти були перераховані.
Відповідно до статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, вчинене у великих розмірах шахрайство від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень з використанням електронно-обчислювальної техніки карається позбавленням волі від трьох до восьми років.
Срібло та золото. Спортсмени з Добропілля прийняли участь у всеукраїнському турнірі з кікбоксингу.
Наприкінці серпня у місті Дніпро відбувся всеукраїнський турнір з кікбоксингу, де брали участь дорослі та юніори. Захід присвячений захисникам України, де зібралося двісті двадцять спортсменів нашої країни. Вихованці спорткомплексу міста Добропілля теж взяли участь у цих змаганнях.
З міста Добропілля було представлено троє наших спортсменів, які здобули перші місця.
За результатами проведених боїв місця розподілились наступним чином. Перше місце зайняв Засядь Вовк Дмитро у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів та Манько Ілля у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Друге місце посів Зосімов Володимир, вагова категорія до тридцяти п'яти кілограмів.
Хлопці вперше випробували свої сили. Кажуть, що це стане важливою сходинкою на шляху до самовдосконалення у цьому виді бойового мистецтва.
До цього я займався сам на вулиці, а потім якось вирішив прийти і займатися з тренером. Ну і ось майже рік я вже тренуюсь з тренером. За рік перший раз я виїхав і здобув перемогу. Змагання проходили в місті, в місті Дніпро. Суперник був теж з Дніпра. Вагова категорія в нас була сімдесят п'ять кілограмів. Я дуже радий, що здобув в перший раз зразу перше місце. Далі, думаю, буде ще краще. Хочу життя пов'язати зі спортом, виступати вже професійно.
Хлопці віддали всі сили на спортивному майданчику і продемонстрували свою майстерність та жагу до перемоги.
Я виступав перший раз, коли їхав, був маленький мандраж. Займаюся вже майже рік.
Е, Ну, у- на соревнованнях було тяжко, але ну, не все, все одно вийшло виграти. Я планую пов'язати це зі спортом, також це потрібно для моєї професії в майбутньому.
Як каже тренер, перемога в цих змаганнях відчиняє двері у наступний етап.
Після цих змагань вони можуть, можуть виїхати на чемпіонат Європи до, до Германії. Він планується у вересні. Займаючись нашими хлопцями, я хочу, щоб вони досягли великих висот на соревнованнях, представляючи нашу країну на міжнародному рівні.
Попереду у спортсменів кропітка робота, де вони вкотре будуть намагатися бути кращими з кращих, а наразі проходять тренування за планом.
Близько двадцяти – це тільки старших і стільки ж молодших. Молодших від шести до дев'яти і старші від десяти до немає границі.
Тренер у нас, е, він дуже добре тренує, е, він завжди відноситься з пон- е, ну, з розумінням, е, ну, і також е, в нього є завжди дисципліна якась. Е, Також е, ну, з ним можна поспілкуватися, він е, ну, як, як з другом.
Незважаючи на складні умови, в яких перебуває наша країна, спортсмени знаходять сили, аби гідно представляти нашу Донеччину. Зичимо й надалі залишатися активними, бадьорими та сповненими сил.
В Україні пропонують скасувати відстрочку від мобілізації для тих, хто здобуває другу вищу освіту. Я думаю, що абсолютно справедливо в умовах війни обмежитися однією вищою освітою. Якщо людина отримує третю, четверту вищу освіту, то це точно не може бути підставою для відстрочення під час воєнного стану. Представник президента України у Верховній Раді Вениславський. Всі в очікуванні. Плани мешканців Мирнограда на життя після перемоги.
Перемога – таке довгоочікуване слово для кожного та кожної. Вже півтора роки українці щодня прокидаються із надією почути найголовнішу новину країни. І у всіх є хоча б мінімальні, але все ж таки плани на життя після неї. Тож журналісти телебачення «Капрі» поспілкувалися з мешканцями Мирнограду, аби дізнатися, які у них плани на життя після перемоги.
В першу чергу, після перемоги, що ви зробите?
Обійму своїх рідних, які зараз у евакуації. Дуже хочу. Я вважаю, що зараз це найцінніше, що в нас є, обійми.
Ой, наверное, всех буду идти и обнимать, целовать людей. Наверное, радоваться, плакать от счастья, чтобы дети все б- домой вернулись. Вот у меня дети уехали. Я надеюсь, что все будет хорошо, что у нас будет победа.
Я буду э, папу целовать, потому что он защищал меня и защищал мою маму.
Конечно, в первую очередь это победу отпразднуем. Ну, а потом будем
Потом уже думать о дальнейшем, что дальше, а что еще?
на море не. Точно Наверное, с, ре- с родственниками будем видеться. Не пускай, пускай, поскорее, пускай это все закончится.
Буду радоваться, что победа.
К семье вернусь, конечно, домой. Только домой, к семье.
Поїдемо на, на море. Куди? З дитиною. У Крим поїдемо.
На море хочу с семьей.
Поеду обратно домой, буду гулять с друзьями. Я после победы буду радоваться.
Ну, сначала надо дожить до этого, до всего, а потом уже будем святковать. Детей на море повезу, потому что дети желают на море съездить. А нам не дает вот это все.
Купил бы маме цветы и поздравил ее. Домой поеду.
Уехал бы отдыхать.
Я очень радовалась бы.
Поеду до родственников в Запорожье. Сейчас они оккупированы. Вот хочется увидеться. Ну и будем радоваться за нашу страну, что наконец-то закончилась война.
Я бы э, сильно радовалась.
Ой, плакала, радовалась. Наверное, счастья всім-всім бажала. Я не знаю, після перемоги, це сльози, прямо зараз сльози були. Чесне слово, і зараз кожному бажаю мирного неба над головою. І щоб у кожного було все-все на краще. От. Ну, а так, що побажати? Щоб війни не було. А після перемоги знайдемо, що зробити.
Я даже не знаю. Радовалась бы. От всей души.
Кроме, свят... Кроме щоб святкувати, що б ми ще робили?
Не знаю. Головне, щоб вона скоріше настала. Ось і все.
Я б нічого не зробила, хіба тільки то, що щоб діти були щасливі та щоб не, не було більше війни.
Ой, нам тільки перемогу треба. Тільки перемогу. А потім будемо святкувати. Перемога за нами, перемога буде за нами завжди.
Поехали бы на море, на наше украинское, в Крым даже. Вы знаете, настолько это хочется же побыстрее этой победы, что даже вот в первую очередь не скажу, чего хочется сразу. Просто хочется вот, наверное, объединиться всем, возможно, с разных уголков мира за одним столом. Поэтому побыстрее бы.
Не знаю, буду очень рад.
Поїду у Крим відпочивати.
Обняла своїх рідних. Не знаю даже. Ну, і построїла плани на, на майбутнє. Більш нічого.
Поїдемо додому, по-перше. І, по-друге, будемо, напевно, будувати плани на майбутнє, бо зараз це неможливо. Не знаємо, що буде далі. Зараз такий час, що нікуди не їздимо, ну, небезпечно. Зустрінемося з рідними. Я думаю, буде великий гарний стіл. Такі плани.
Хочу встретиться с друзьями.
Що б я вперше зробила? Напевно, б я зібралася з усіма родичами за одним столом або поїхала куди-небудь за кордон.
Напевно, так.
На море. Сразу на море. Тут разговоров нету, хочется уже на море.
У меня аж мурашки по коже пошли. Обниму всех своих, которые там находятся, и буду плакать.
Україна – неймовірна країна, адже її незламний народ – це відважні воїни та чудові люди, які кожного дня та щомиті докладають максимум зусиль, аби захистити її цілісність та незалежність. Колектив телебачення Капрі бажає всім якнайскорішого настання миру, аби кожен та кожна якнайшвидше почули головну новину країни, після якої вони зможуть здійснити всі свої плани та мрії.
Завтра, першого вересня, з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль буде знеструмлена Карлівська фільтрувальна станція та припинено водопостачання споживачів. Подача води в повному обсязі буде здійснюватись після відновлення електропостачання та технологічних процесів Карлівської фільтрувальної станції. Тахікардія – симптоми, причини та методи лікування.
Вистрибує серце з грудей і дихати стає все складніше? Ні, це не закоханість. Більш ймовірно, що це тахікардія. І зволікати з нею не варто. Вона може протікати безсимптомно, але за відсутності правильного лікування може призвести до суттєвого погіршення стану здоров'я.
Тахікардія – це не захворювання, це в основному це прояв якогось чи хронічного захворювання, чи інших чинників. Приходять пацієнти, на що вони скаржаться? Вони скаржаться на біль у серці, якесь здавлення. Вони часто кажуть, що вони відчувають, що у них є серце, тобто воно може вискакувати. Є такі скарги. Але нам треба знайти причину, тому що тахікардія, знову ж кажу, це не захворювання, це симптом.
Тахікардія – це порушення серцевого ритму, що характеризується підвищеною частотою серцевих скорочень.
Вона може бути нейрогенна, тобто це те, що ми називаємо В С Д, нейроциркуляторні дистонії, вона може бути токсична, тобто людина може вживати якісь препарати, які її зумовлюють. Вона може бути також при захворюваннях респіраторних, тобто <clears throat> навіть при підвищенні температури може піднятися серцебиття. Нам треба знайти основну причину. І також це серцево-судинні захворювання хронічні. Тому ми лікуємо не саму тахікардію, ми лікуємо її причину, з яких вона з'явилася.
Як каже лікар, тахікардія – це симптом, а не окреме захворювання. Крім того, вона може з'являтися і у абсолютно здорових людей, як фізіологічна відповідь на велике навантаження або стрес.
При тахікардії в основному вони відчувають часте серцебиття.
Це самий головний симптом. Вони можуть відчувати біль у серці, вони можуть відчувати важкість у серці. Тому ми, вони приходять, ми обов'язково робимо кардіограму. Якщо треба консультація кардіолога, ми її надаємо. Якщо це якийсь психогенний фактор, то у нас є психологиня, яка їм допомагає. Ми з прийому направляємо їх до неї на консультацію.
Вище зазначені симптоми вимагають звернення до лікаря, ретельного обстеження та лікування. Не допустіть, щоб прискорене серцебиття порушило ваші плани. Також лікар надала рекомендації щодо профілактики тахікардії.
В основному це трошки зміна життя, способу життя, здоровий спосіб життя, прогулянки, спілкування з людьми, якщо це якийсь психогенний чинник. Ну і також, якщо потрібно, медикаментозне лікування.
Нехай ці поради стануть вам у нагоді. Будьте здорові та бережіть себе.
У Покровську відбудеться безкоштовна юридична консультація для місцевих мешканців та В П О. Під час зустрічі юристами будуть надані консультації з таких актуальних питань. Що необхідно зробити для отримання компенсації за пошкоджене зруйноване майно, відновлення втрачених документів, умови виплати грошової допомоги від міжнародних організацій та багато інших важливих питань. Зустріч з юристами відбудеться першого вересня з одинадцятої до тринадцятої нуль нуль. Попередня реєстрація за номером нуль вісімсот триста сто один. Вже завтра для школярів України навчання розпочнеться в онлайн-форматі. І хоча у цьому році за парти учням Донеччини сісти не вдасться, для першокласників свято першого вересня одне з найважливіших у житті. Тож мешканці Покровська привітали маленьких школярів із початком нового навчального року.
перше вересня – день знань і старту нового навчального року. На жаль, це світле і радісне свято проходить у воєнний час. Але навіть під час війни юні українці продовжують вчитися як онлайн, так і офлайн, бо саме якісна освіта може укріпити їхні відчуття і розуміння української ідентичності та підготувати до успішного творення власного життя, власної родини і своєї країни. Для першокласників свято першого вересня – одне з найважливіших у житті. Тож мешканці Покровська привітали маленьких школярів зі святом.
Здоровья, хорошей учебы и успехов.
Чтоб хорошо учились.
Настоящая школа, не удаленка. Это наша мечта и наших внуков и детей. Очень хочется, очень хочется в школу всем.
Хорошо учиться, слушаться родителей и кушать хорошо по утрам, и высыпаться.
Желаю всего хорошего.
Здравого ума, здравых мыслей, добиваться своих целей всегда. Ну и чтобы всегда учеба была налажена.
Ну, чтобы у них хорошие оценки всегда были, чтобы не боялись отвечать там. Ну, чтобы они счастливы были, что идут в первый класс.
Хорошо учились,
Чтобы хорошие оценки были.
Здоровья, счастья и слушаться учителей.
Чтобы у них был интерес ходить на занятия. Это значит, чтобы педагог очень понравился. И хорошие были друзья.
Пожелаем им учиться хорошо, на, на двенадцать баллов.
Що стосується погоди на завтра, першого вересня, то у Покровському районі перший день осені обіцяє бути похмурим. Проте опадів синоптики не прогнозують. Температура вдень сягатиме до плюс тридцяти градусів тепла, а вночі до вісімнадцяти градусів вище нуля. На цьому у мене все. Ще більше цікавих та актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. На все добре.